Вітаємо всіх, з вами Жовта Річка, в нашій студії гість. Сьогодні актуальне інтерв'ю. Людмила Красновська, член ініціативної групи по реформуванню житлово-комунального господарства нашого міста і по нових тарифах. Це відноситься до мітингів, які були у грудні місяці, і зараз створена ініціативна група і робоча група створюється для того, щоб співпрацювати з владою. І сьогодні у Людмили Красновської цікава інформація. Слухайте. Людмила Сергіївна, ну хотілося б почати розмову з чистого міста. Ви подавали скаргу в антимонопольний комітет міста Дніпропетровська, так? І отримали відповідь. От розкажіть, будь ласка, які документи ви туди відправляли і яку відповідь ви отримали. Це дуже цікаво буде жовтоводцям знати.
Ну, мы, значит, отправили письмо. Это письмо, значит, мы сначала провели собрание общее своего микрорайона по улице Петровского, 53. Вот, и люди задавали вопросы, и мы потом после этого собрания написали письмо, ну, все вопросы там осветили. И после этого нам пришел с антимонопольного комитета Днепропетровского областного территориального отделения. И в этом письме вот, на все наши вопросы были даны ответы. Первое, о чем я хочу сказать, договора, которые были заключены, вот, которые были заключены между потребителем нашего города и предприятием КП «Чистое место», являются недействительными. Почему? Потому что они не соответствуют типовому договору. И это так, да, это так пишет.
Це так пише антимонопольний комітет. А ви відправляли ці договори туди, так?
Да, я отправляла этот договор, мы отправляли тариф. Вот, старый тариф, где было указано, что это, значит, услуга 0,13 копеек стоила. Отправляли, значит, мы вот заявление. Здесь освещены все вопросы, которые действительно касаются чистого места. За результатами опрацювання договорів, які надані на вимогу територіального відділення КП «Чисте місто», з'ясовано, що вони не відповідають типовому договору. А саме, пунктом 17 розділу «Оплата послуг» типового договору передбачено, що у разі зміни вартості послуги її виконавець повідомляє не пізніше, ніж за 30 днів про це споживачеві із зазначенням причин і відповідних обґрунтувань. Пунктом 19 розділу «Права та обов'язки споживача» типового договору серед прав споживача передбачено зокрема.
Перше. Перевірка стану дотримання критеріїв якості послуг. Зменшення розміру плати за послуги в разі недотримання графіка вивезення відходів. Пунктом 22 розділу «Права та обов'язки виконавця» типового договору серед обов'язків виконавця визначено, зокрема, прибувати протягом 3 годин на виклик споживача і усувати протягом 24 годин недоліки. У разі, коли недоліки не усунуто, протягом 3 робочих днів проводити відповідний перерахунок розміру плати, обладнати контейнери-майданчики та забезпечувати утримання у належному санітарно-технічному стані. Основное. Крім того, пункти 3.4, 4.4 та 6.1.2 вот этого в этом договоре, вот эти пункты. Договорів на надання послуг з вивезення та захоронення твердих побутових відходів суперечать типовому договору, а пункт 4.6 договорів не відповідає вимогам законодавства у сфері житлово-комунального господарства. Дії КП «Чисте місто» що до укладення договорів на надання послуг з вивезення та захоронення твердих побутових відходів з населенням містять ознаки порушення законодавства про захист економічної конкуренції. Вот этот новый тариф 7,95. И вот они, значит, вложили сюда захоронення відходів. Она контролируется Национальной комиссией. Вот здесь и нам до НКРЕ.
НКРЕ?
Но, несмотря на то, что руководство «Чисте місто», значит, руководители исполнительного комитета, зная, в общем, они людей ввели в заблуждение, зная о том, что это нарушение, они не должны были вводить это самое. Но, тем не менее, несмотря на это, они все-таки ввели эту услугу захоронення відходів. Здесь в этом ответе четко и ясно все сказано.
Повинні передавати були.
Згідно статті 28 Закону України про місцеве самоврядування в Україні до віддання виконавчих органів міських рад належить повноваження в галузі бюджету, фінансів і цін, а саме встановлення в порядку і межах, визначених законодавством, тарифів на побутові, комунальні, крім тарифів на теплову енергію, централізоване водопостачання та водовідведення, перероблення та захоронення побутових відходів, послуги з централізованого опалення, послуги з централізованого постачання холодної води, послуги з централізованого постачання гарячої води, Послуги з водовідведення з використанням внутрішньобудинкових систем, які встановлюються Національною комісією, що здійснює державне регулювання у сфері комунальних послуг, транспортні та інші послуги.
Тобто виходить, що частина оцієї ціни установлює Чисте місто, а інша частина, яка для захоронення, установлює НКРЕ.
Да, конечно, именно захорон. Да.
А вони взяли на себе цю функцію.
А они взяли на себя эту функцию. Понимаете, к коммунальным предприятиям оно же относится. Что у нас коммунальное? Вот когда у нас было присоединено к ЖЭКу, там же как? Сбор, сохранность и вывоз. Я просто хочу людям довести до сведения, чтобы люди знали. Ведь они нас поставили перед фактом, значит, пенсионеров. Это должно было быть вынесено на обсуждение всех граждан. Должны были провести процедуру, общественное слушание. Но они ссылаются на то, что якобы были вот эти все тарифы новые, оприлюднені, то есть оговорены в газете «Жовті вісті». Вот. И якобы, значит, никаких предложений от населения у них не было.
Копія є у виконкомі міськради, і я думаю, що наше керівництво все-таки розбереться з договорами і приведе їх у відповідність, і відправить у НКРЕ міста Києва ту частину тарифу, який саме береться за захоронення побутових відходів на нашому Жовтоводському полігоні.